Привіт, друзі! Так, перейшли ми в нашу тепличку. Я тут ось сьогодні займався тим, що переставляв все, можна сказати, на свої місця. Тут перчик по цій стороні у нас буде і баклажанчик. Ну, рештки баклажана, які е, не було де поставити в будинку, вони у нас залишаться тут. Ну, а так в основному тут тільки перчик. Перчик е, десь тут уже починає сходити, я не пам'ятаю, там, здається, десь. Ну, там його треба пролити, бо він підсох, там багато у нього вже де воно так набубнявилося, тому він почав сходити. Я думаю, за сьогодні, завтра, післязавтра вже буде чимало його. От, і тут, ну, тут тимчасово теж стоять також баклажани, ми їх потім сюди перемістимо. Я просто вже, ну, розрахую, як мені тут дещо поставити, щоб я ще міг пройти і на полички дістатися. От, і тоді вже ми там кудись щось приберемо. Також от капуста тут залишилось три штуки, решта в парничку. Зараз туди також підемо, тому що там, походу, спека, треба його відчиняти. Так, у нас салат сходить. От він, такий малюк, потихеньку піднімається. Також сходять огірок Касіус, який буде в тунелі. Ну і от набубнявилися, але ще не попролазили. Це в нас ці кабачки, які також підуть у нас в тунель. Дуже вже скоро, до речі. От, капуста теж гарно має вигляд, бачите. Після підживлення спочатку тринадцять сорок тринадцять, потім я давав розконцентрат, то пам'ятає, а потім дав три двадцятки. І от, бачите, яка гарнюща стала. Ще один раз її підгодую, теж по ходу двадцятками побачу. І, ну і, мабуть, усе. І я думаю, вона ще добряче підросте і вже скоро теж будемо її висаджувати. Так, ну сьогодні, власне, чого ми приперлись в цю теплицю, на що я взагалі з стілажів це все познімав, бо бачите, на стілажах нічого немає. Будемо сьогодні починати висівати ми помідорку. Сьогодні у нас тридцяте вже березня. І от наші помідори. Я їх тут посортував більш-менш. От жовті, нуксі, Айсан, Солідо і Ямамото. Це я всі ці вирощував. От Ямамото класний суперовий помідор, але треба підв'язувати, високий він. Також ка ес тридцять дев'ять два нуль чорненький. Ну, тут сашерчик. Так, е, бік сашер взяв декілька. Ну, це для проби, ні разу їх не садив. Отакі Нейтрейн. Теж такі щось схожі на чорні. Побачимо, що з них вийде. Також взяв хапінет, також для проби, жодного разу ще не вирощував.
Чи вирощував? А ні, то був Пінкбуш в минулому році. Пінкхіт також, Бобката взяв. Дві пачки по сто. Монк теж класний помідор, схожий на Бобкат, великий, от від Innova точка U A. Дуже соковитий, смачний. От як на картинці, я в принципі знімав в минулому році огляд помідорів, можете подивитися, я їх розрізав, показував, які вони. От Монк там також є. Також двісті їх узяв. Асвончика взяв. Ось один, два, три, чотири, п'ять. п'ятсот штук і п'ятсот, п'ятсот штук апгрейда ще взяв. Помідорка. І той, і той вирощував. Апгрейд такий більш він продовгуватий, от схожий на оцей, так? А Асвон він більш кругліший. Також Еванс, також вирощував в минулому році, дуже сподобалась ця сливка. Ну, це взяв для проби от такі от Філадельфія. <clears throat> Це чисто для себе. Little Rock, от, і Корваліс. Дві пачечки. Тут по п'ять насінин, це також високорослі, я їх буду підв'язувати. Ну і зараз ми їх, власне, всі оці помідори будемо висівати. Я думаю, що сьогодні ми не встигнемо їх прям всі висіяти, тому що вже у нас обід. А висівати будемо сто шістдесяту касету, і проблема в чому, що їх всіх по сто штук приблизно, ну, плюс-мінус, да, рівна кількість. А касета сто шістдесят, тому там доведеться багато писати. Тому сьогодні, скоріш за все, що ми не закінчимо, це ще залишиться нам навіть на завтра. Ну що, тоді не будемо втрачати час, погнали. Так, наша капусточка. От тут вона в нас, ну тут, бачите, вона так не дуже виглядає, там гарніше, тут наче попадала така якась. Хоча і в минулому році така була і нормально виросла, класна капуста. Побачимо, що воно буде. Цибулька теж гарно росте. Цибулька вся сюди влізла. От. На відміну від нашого, від капусти. Так. Ну, це решта. Отак от така вже цибулька. Також підживлю двадцятками. Нам її теж треба підігнати, тому що висадка скоро. Щоправда, ще не вирішив куди, але вже скоро. В парничку двадцять показує, тому залишу невеличкі отвори, щоб трішки він вентилювався. Ну що, погнали туди висівати. Так, друзі, починаємо з жовтих помідорів. Айсан, Нуксі, Солідо і Ямамото, тому що вони були у нас перші в списку. Тому з них і почнімо.
Думав, у мене закінчився цей торф, а виявилося, ще пачка є. Я вже думав, що нарешті чимось нормальним почну засипати. Але доля така. Ще на помідори точно вистачить. А може?
А що, цей поганий?
А він погано проливається, він якийсь наче солома ото. Взагалі не хоче промокати, хоч йому що роби. Значить. Беремо шлямбур, який всіх так дуже насмішив. Але цей раз, бачите, менше калібр. От, блін. Так. Не? Бачите, який не профарбовано. Фух. От горе мені.
Не хоче.
Все. Так, такі, бачите. Так, це ж воно у нас отут. Щас переплутаю ще. Ну да, перчик трошки зручніше було. Там насіння більше. Тут взагалі маленьке. Тепер нуксі. Це все жовті помідори. Бачите, раніше він називався ка ес сімнадцять.
М.
Тепер нуксі. Так. В Айсані одної насінини не вистачило, було дев'яносто дев'ять. Супермаркет насіння. Ай-яй-яй-яй-яй. Що мені тепер туди втулить? Там у нас є цей ем, салат. У нас салат повсюди йде, де чогось треба досіяти. І тут, бачите, таке, тільки що, наче там більш жовте, тут якесь темне.
Ну що, погнали. Да, темніше воно і так видно. Якщо зрівняти їх, то це темніше. Так, тепер соліда. Перебрались ми, коротше, в приміщення, тому що там вітер поривчастий, і воно туди-сюди клейонку ганяє. І виходить таке, що і за шию все падає, в тарілку з насінням падає. Ну, коротше, там дуже незручно. Ну, в цьому плані. Тому довелось переїхати нам в будинок. Тут ще незручніше, але хоча б можна спокійно, да, можна хоч спокійно його повисівати.
Все сухе. І всі сухі.
Тому сьогодні будемо вже висівати тут. Все одно ми за сьогодні не встигнемо все його висіяти, тому особливо я не парився. Поки що ми жовтими помідорами займаємося. Так, от такі от, бачите, воно у нас. Так. Ямамото. Кожен рік вирощую крутий, насправді, помідор і довго лежить.
Угу.
Що мені подобається.
І смачнючий.
Ну, вони всі, да, жовті, в принципі, ті, що я висіваю, вони класні. Але це ще довго і лежить на додачу.
Цей, здається, ще й такий, ну, солодкий. Я не пам'ятаю, наче він.
О, упакували.
То є, що більш такий, наче з кислинкою, а це такий солодкий, такий м'ясистий.
Так, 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 насіння тут, отлично. Де воно тут? Угу. О.
Як німецьке сало.
Ну, Кетано зазвичай так і пакує своє насіння. Декілька. Так. О! Також таке біленьке. Що тут я все висипав. Так, це все. Так, тепер ка ес, також Кетано виробник. Це також високорослі, але класні. Зверху чорненькі, знизу темно-червоні. Прикольні. Так. Так, так, так. Насіння дрібненьке, бачите.
Все витрусив, все. Також сашерчик. Його не кожен посіє, бо він дуже дорогий. Саме насіння, але класний помідор. Тут уже, як бачите, насіння профарбоване, як не як. Так що, ось таке воно у нас.
Мгм.
Так, також цього року спробую отакий от Нейтрейн. Це вперше його пробую. Ну, чимось схоже на ка ес тридцять дев'ять два нуль. Але тут думки розділились, хтось каже кисляк капітальний, хтось каже класний. <laughs> Ну, тому я спробую. Побачу, що в нас виросте. Там будемо вже бачити. Насіння оброблене, хоча це і сорт, це не гібрид. Зараз. Таке воно червоненьким чимось оброблено. Так. Отаке. Так. Асвон почали висівати, бачите, насіння синє. І дуже погано його розкладати, тому що майже нічого не видно. От. Да, найпроблемніше сіяти асвон, тому що насіння темно-синє, бачите, і кидати його дуже проблемно. Те насіння, ну, інших помідорів, воно було майже все не оброблено або оброблено червоним, тому було легше. Ну, тут, звісно, велика проблема. Треба чимось або підсвічувати. Ну, звісно, в теплиці було простіше це робити, але ж у нас в теплиці погода не дуже. Там все за шию летить, мені капає, то довелось переїхати сюди. Так, а ось вже апгрейд пішов, бачите, яке насіння у нього вже світленьке. Тут, дякувати Богу, вже легше його тепер накидати буде. Бо асвон, звісно, да. Трішки довелося помучитись, підсвічував, тому що ніфіга не видно, торф темний, воно темно-синє, нічого не можу йому зробити ніяк. Так, щас.
Але це мільче.
Ну, ні, я б не сказав.
Так.
Такі воно. Ну, апгрейд це у нас уже один із останніх, який ми висіваємо. Там ще залишилось по п'ять насінин, там такі специфічні, я зараз покажу. Ну, апгрейд, там ще десь касета. Одна точно буде сто шістдесят, а може й дві. І все, і перейдемо тоді в тепличку, я вам все покажу, розкажу. Таку от касетку маленьку ми в таку вже висівали перчики, залишки перчиків. Вона, бачите, ячейки в неї маленькі, але це п'ятдесята касета і приблизно ячейка кожна буде така, ну десь приблизно як і в сто шістдесятій касеті. Тому сюди зараз ми досіємо. У нас залишилось десяток асвона. От. Ну і оці от я собі брав для того, щоб, ну, для себе, для проби. Вони такі специфічні кольором. Хто захоче, може зайти в магазин от, і подивитися, як вони виглядають, ці помідорки. Їх собі чисто взяв для ї-, для їжі. Тому зараз от їх всіх у нас по п'ять, якраз сорок штук і десять асвона. В цю касетку все чітко ляже. Ну, от і все. Закінчили ми висівати. Це те, що ми сьогодні от досіяли. Ці касети у нас тут сьогодні ми, виходить, досіяли вісім штук. Так. Всього сімнадцять касет вийшло, поки що ще є місце. Зараз розповім на що. А всього вийшло сімнадцять касет, це десь дві тисячі сімсот ми висіяли насінин. Ну і от така маленька, отаке одоробло. Тут у нас п'ятдесята касета. І сюди ми посадили ті, що я взяв чисто для себе, там такі специфічні, це Корваліс, Літл Рок і Філадельфія. Ну там не все, там досівали і Бобкат, і Асвон, тому що там ще місце було, і навіть оцей крайній рядок ми ще салатом засіяли. Зараз я це все добро накрию, ну і нехай собі спокійнісінько воно сходить. От. Поки що це все, але днів, я думаю, через п'ять, може шість, ми ще посіємо. У мене залишився ще апгрейд. Його в мене залишилося п'ятсот штук і п'ятсот штук і ще асвона. Я їх посію трошки пізніше, для того, щоб у нас не в один момент всі помідори виросли, а був якийсь, ну, йшли вони по черзі, будемо так говорити. Тому днів через п'ять-шість я ще оці тисячу висію, якраз вони от сюди в нас стануть, це десь приблизно шість касет, і ще місце залишиться для отих, що стоять внизу, оскільки у нас з цієї сторони так теплички, от, от, тут у нас буде кавун, диня, огірок і кабачок. Тому це все доведеться звідси прибрати. От. Ну а поки що вже все закінчено. Нехай собі сходить, росте і будемо продовжувати далі висівати. Попереду ще багато всього, тому обов'язково підпишіться, щоб нічого не пропустити. Ну а на цьому тоді будемо закінчувати. Всім до побачення і дякую за увагу.